Протягом 13 років я регулярно перевіряв супутникові знімки одного тривожного будинку на Google Maps. Я не скажу вам, де шукати, хіба що ви хочете, щоб на вас дивилося щось жахливе. Коли я вперше побачив будинок у 2012 році, однак він не був тривожним, він був цікавим. Я не пам'ятаю, чому я бездумно прокручував мапу через те британське село, малонаселене і майже непримітне. Що я пам'ятаю, так це причину, через яку я зупинився на одному конкретному саду за окремим будинком, що стояв поруч із кількома величезними акрами сільськогосподарських угідь. Довга, Т-подібна тінь накривала газон. На мій погляд, це виглядало як велетенське опудало. Заради кращої видимості більшість супутникових знімків робляться тоді, коли сонце стоїть найвище, що означає, що тіні найкоротші. Ви рідко побачите людей, що гуляють, а якщо й побачите, їхні тіні їх не видадуть. Це не могла бути людина, що стояла з розпростертими руками. І все ж таки, щось у гіпотезі з опудалом мене непокоїло. У будь-якому разі, я тоді був підлітком і мої інтереси були мінливі. Я забув про це на кілька років, але в 2016 році мій друг і я розмовляли про безліч нерозгаданих таємниць інтернету. І я згадав ту дуже особисту загадку з минулого. Я показав своєму другові будинок на Google Maps, і він виявився ще цікавішим, ніж тоді. У саду з'явилися дві Т-подібні тіні. Оригінальна була такою ж довгою, а нова була вполовину нижчою за першу. «Дуже дивні тіні», – визнав Олівер. «І це ж просто житловий будинок, не частина прилеглих ферм. То навіщо господареві опудала?» Я не пам'ятаю, як відповів. Розмова пішла в інший бік, завдяки алкоголю, що притупляв мої думки. Лише в 2019 році мій друг знову згадав про цікавий будинок, і ми знову відкрили його. І знову ж таки, сад змінився. Друга тінь виросла до висоти першої. Щось у цій дивності вперше за 7 років справді налякало мене. Я бачив у розширених очах Олівера, що йому теж було страшно. Він швидко відмахнувся від свого страху, але я помітив його миттєву втрату спокою. Помітив вагання, що передувало його напруженому, неприродному сміху. Я просто не міг зрозуміти, чому ми обидва так налякалися через дві тіні.
«Дитяче опудало виросло», – сказав він. Я не відповів. Через 30 секунд Олівер підняв телефон, показуючи Google Maps, і сказав: 52 хвилини. Я побачив синю лінію, що позначала маршрут від його квартири до сільського будинку, майже годину їзди, і я підняв брову. «Ти жартуєш?» «Ні», – наполягав він. «Ми говоримо про цей будинок уже роками. Хіба ти не хочеш дізнатися, що в тому саду?» Я похитав головою. «Тепер ні. Щось не так із тим зображенням, Олівере». Він застонав. «Ой, ну ж бо, Джеймі, я знаю, що у тебе свербить ця недосліджена таємниця. Я тебе добре знаю». «Ми не будемо їхати через всю країну, щоб підглядати за чиїмось садом», – сказав я. «Ну, я поїду, і мені було б приємно, якби ти поїхав зі мною», – відповів Олівер, знизуючи плечима. «З висоти пташиного польоту мало що можна побачити, а перегляд вулиці не дасть нам заглянути через ті високі живоплоти. Ми повинні побачити місце особисто». Я ніби вийшов зі свого тіла на годину чи близько того, дозволив комусь іншому взяти кермо. Бо тільки коли автомобіль Олівера зупинився перед тим самим будинком із Google Maps, вже не з плоским дахом і садом із висоти пташиного польоту, а тривимірною, моторошною реальною спорудою, я зрозумів, що погодився. Непримітна цегляна будівля була оточена живоплотами заввишки у 8 футів, полями та тишею. Там були і інші котеджі вздовж звивистої сільської дороги, але вони не могли прорізати всеосяжну гнітючу тишу місцевості. Щось у тому, щоб побачити будинок наживо, викликало в мені поколювання. Хотілося схопити кермо і утікати. І живоплоти спонукали мене задати очевидне питання. Як ми заглянемо в сад, якщо ти не взяв ходулі? Олівер усміхнувся, відкриваючи дверцята водія. Тому я пішов за ним до багажника машини. Він завжди був більше «покажи, а не скажи». У багажнику машини лежав дрон. «Прошу, ні», – подумки застонав я. Мені ненависна була сама думка шпигувати за чужою власністю за допомогою літаючої камери. І все ж таки перелазити через паркан і вторгатися на приватну територію було б гірше, тому я кивнув головою, сигналізуючи, що погоджуюся на цей безглуздий план Олівера.
Він швидко підняв дрон у повітря, і ми дивилися в прямій трансляції на його планшеті, як білий пластиковий апарат із лопатями здіймається над будинком. Пропелери розмиваються на тлі неба. Олівер перелетів над дахом, і ми обоє затамували подих, коли сад нарешті опинився в полі зору. Тоді ми видихнули різко і болісно від шоку, побачивши джерела тих довгих тіней, які я спостерігав протягом 7 років. Це були зовсім не опудала. Двоє людей були прив'язані товстими, добре зав'язаними мотузками за зап'ястя та щиколотки до великих дерев'яних хрестів, можливо, настільки жахливо, як сама думка до розп'ять. Ми не закричали, а натомість завмерли, стали нерухомими. Немає травми гіршої за шок, немає жаху гіршого за те, коли ти не можеш ні подумати, ні втекти. І той жах, який ми побачили, лише поглибився, коли Олівер тремтячими пальцями спустив дрон нижче, ближче до двох людей у саду. Один із них був підліток, що слабо сіпався в кайданах і дивився прямо на дрон. Він носив білу футболку з 5 літерами, прорізаними через тканину, прорізаними аж до шкіри, створюючи криваві літери на його торсі. Породження. О Боже! Застогнав я в жаху, осідаючи на машину з очима, повними сліз, прикованими до екрана планшета Олівера. Ми повинні комусь подзвонити. На оригінальному хресті, який я бачив 9 років тому, була жінка, яка ледве скидалася на людину. Її руки і ноги, що стирчали з дірок у комбінезоні, були нічим іншим, як пучками соломи. І на її тілі також було вирізане ще одне слово – шлюха. Олівер відкрив рота, але зміг лише видихнути шепіт. Перш ніж він міг сказати ще щось, грім розірвав повітря, після чого зображення з дрона обірвалося, і ми побачили, як апарат падає за будинок. Цей грім був звуком, який можна почути тільки у справжніх нетрях Англії. Постріл. А за мить мої очі впіймали силует кремезного чоловіка за тонкими фіранками вікна другого поверху. Штори розсунулися і виглянув подвійний ствол рушниці, а рука потягнулася до клямки вікна. Я закричав Оліверу: «Рушай!» Ми залізли в машину, і звук скрипучого пластику наповнив мої вуха. Мені навіть не треба було підіймати очі, щоб знати, що на нас націлили рушницю з того відкритого вікна. Олівер вдавив педаль газу, і я наполовину очікував, що його вікно раптово розлетиться на друзки, що тіло мого друга обм'якне і обвалиться на кермо в калюжі крові. Але пострілу так і не було. Ми поїхали.
«Що за хрінь?» – закричав Олівер через кілька хвилин. Слина, сльози і соплі летіли з його переляканого обличчя. Я зміг лише схлипувати у відповідь. Мій друг зупинився на автозаправці через 20 хвилин, і поки я казав йому, що ми маємо подзвонити в поліцію, він заявив, що ми повинні повернутися до будинку, що ми повинні бути сміливими. Олівер турбувався, що господар будинку вирішив не переслідувати нас, бо йому потрібно було знищити всі докази. Потім мій друг припустив, що у нас є обмежений час, щоб повернутися і зафіксувати докази того, що ми побачили. «Ти надто багато дивишся кримінальних шоу», – благав я, важко дихаючи. «Це реальний світ, Олі. У реальному світі, якщо бачиш злочин, дзвониш у поліцію. От і все». Після довгих суперечок мій друг переконав мене повірити, що він погодився з моїм планом просто залишити це поліції. Але коли я зайшов у магазин на заправці, щоб заплатити за щойно заповнений бак, Олівер рвонув із місця і залишив мене позаду. Я намагався телефонувати кілька разів протягом наступної години або більше, безрезультатно. Тоді я подзвонив у поліцію і розповів їм, що сталося. Справедливості заради, влада сприйняла мої слова серйозно і обшукала будинок господаря, але, як і побоювався Олівер, прибулі офіцери нічого не знайшли в саду. Ніяких розп'ятих, набитих соломою жертв, ніякого уламка дрона, жодної гільзи, жодного підтвердження моєї історії. Господар будинку, чоловік на ім'я містер Томлінсон, сказав поліції, що не бачив ані дрона, ані двох чоловіків біля своєї власності. Я показав поліції супутникове зображення на Google Maps, і містер Томлінсон просто засміявся. Він сказав, що це зображення було принаймні річної давнини, що він прибрав ті статуї місяці тому. Так, статуї. І цього пояснення поліцейським було досить. Звісно, були способи підтвердити мою історію. Поліція переглянула записи з камер спостереження на автозаправці і побачила, як ми з Олівером стояли біля бензоколонок, а потім побачила, як він їде геть, поки я був в магазині. «Бачите?» – наполягав я. «Ми не кажемо, що ви брешете, Джеймі», – наполягав один із поліцейських. «Ми просто потребуємо доказів». Я вказав на екран. «Ось ваш доказ, ми приїхали разом, а тепер його немає». Послухайте, це сталося лише кілька годин тому. Ви явно сварилися. Схоже, ваш друг просто хоче охолонути. Припустив один із офіцерів. Вони пообіцяли розпочати розслідування зникнення Олівера після того, як пройде необхідна кількість часу.
Ну, через 48 годин, коли він так і не з'явився, поліція почала сприймати мене серйозніше. Однак минули дні, потім тижні, потім місяці. Жодних ознак його не знайшли, і влада так і не знайшла жодного доказу, що містер Томлінсон утримував когось у своєму саду, ніяких ув'язнених на його власності. Потім почалася пандемія, і у світі з'явилися набагато серйозніші проблеми. Ніхто не вірив моїй історії, скільки б я не говорив про спутникові знімки Google Maps, про дрон, про те, що ми з Олівером бачили. Зрештою, я почав самостійно вивчати район навколо будинку містера Томлінсона. Район, що включав навколишні селища і ферми, які формували дуже тісну спільноту. З новинних статей я дізнався, що у 2011 році зникла жінка і фермер, і це мене насторожило. Я зумів потрапити до приватної групи у Facebook для місцевих жителів, вдаючи, що купив будинок у тій місцевості. Мене прийняли. Ви б не повірили, які речі можна дізнатися з приватної Facebook-групи, саме там у 2020-х роках живе справжня сільська плітка. Я дізнався, що той фермер був удівцем протягом 3 років, перш ніж у 2010 році знайшов нову партнерку, жінку з сусіднього графства. Багатьом місцевим це не сподобалося, адже вони обожнювали його покійну дружину. І, що ще гірше, як зауважив один користувач Facebook, ця нова жінка була чужинкою. Я поділився цією інформацією з поліцейськими. Вони, звісно, знали про випадки зникнення безвісти, але це все, що вони мені сказали. Вони закривалися від мене так само, як і з Олівером, і це викликало у мене тривожне відчуття в животі. Оскільки вони жили в тому ж районі, я почав боятися, що вони можуть бути частиною цієї щільної спільноти. Почав боятися, що вони не надто зацікавлені розслідувати ці зникнення. Почав боятися, що вони навіть можуть бути співучасниками. Звісно, багато що не сходилося. Ми з Олівером бачили жінку і хлопчика в тому саду, не жінку і чоловіка. Але все ж таки, ця випадковість була занадто підозрілою. Я був у цьому впевнений. Деякий час я навіть обмірковував порушити правила локдауну і повернутися на територію містера Томлінсона, провести власне розслідування. Але потім, у 2020 році, я почав отримувати серію моторошних записок у мою поштову скриньку. Я теж спостерігаю. Ніхто ніколи, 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 ніколи їх не знайде. Не повертайтеся, ти станеш четвертим.
Я став агорафобом, надто наляканим, щоб виходити з дому. Я б без вагань порушив правила заради мого друга, але можливість знову зустріти містера Томлінсона, моторошну людину, що мало не вбила нас з вікна, була занадто страшною. Назвіть мене боягузом, якщо хочете, але спитайте себе, що б ви зробили на моєму місці. Щодня я перевіряв вікна, очікуючи побачити того незнайомця, що стежить за мною з під'їзду чи саду. Я й гадки не маю, як він знайшов мою адресу. На початку 2023 року, коли моя фобія вийти на вулицю трохи ослабла, я задумався над одним словом із тієї третьої і останньої записки. Четвертим. Я раніше думав, що це помилка. Припускав, що містер Томлінсон мав на увазі. Ти станеш наступним. Але в голову прийшла інша думка. Я знову відкрив Google Maps, і останні залишки надії покинули моє тіло, залишивши лише страх. На останньому супутниковому знімку будинку містера Томлінсона три Т-подібні тіні закарбувалися на траві. Я знаю, хто був третім, але навіть зараз, 2 роки по тому, я надто боюся повернутися і перевірити. Надто боюся стати четвертим, більш солом'яним, ніж людиною.